Всім привіт! Дякую за ваші коментарі, які ви залишали в попередніх відео. Сьогодні ми поговоримо про стосунки. Це є надзвичайно важлива сфера нашого життя, і ми сьогодні будемо говорити про сьомий будинок у ведичній астрології. Це є бізнес-партнери, це подорожі, це подорожі за кордон, це насолода від спілкування з рівними нам людьми, також про чоловіка та дружину. Це, напевно, найважливіша сфера нашого життя. От я нагадаю те, що у нас було попередніх шість відео, в яких я розповідав, що маєте бути ви в порядку. Далі, друге, в порядку сім'ї, ресурси ви маєте мати. Третє, ви вмієте прикладати власні зусилля, вмієте мати, розвинути в собі таланти, здібності, підняти, які у вас є. Четверте, у вас має бути житло, нерухомість, ви маєте мати спокій на душі. П'яте, ви вмієте щось створювати нове, маєте бути романтиком, от, ви маєте бути людиною з високими моральними принципами. Шосте, ви вмієте вміти вирішувати різного плану проблеми. Тільки в цьому варіанті ми підходимо до сьомої сфери життя. Тільки коли ви пройшли правильно, гармонійно та збалансували всі попередні шість сфер життя, тільки в цьому варіанті ви можете йти в стосунки. Якщо ж попередні всі фази у вас не пройдені або пройдені неправильно, в стосунки не йдіть, воно не дасть абсолютно ніякого результату. Це будуть отакі стосунки, отакі мають люди, розумієте, вони щось кудись там лізуть, ті стосунки, але нічого хорошого там, на жаль, немає. Як же ж нам побудувати гармонійні стосунки? Чого ми йдемо в стосунки? Ну, от, в стосунки люди йдуть для того, щоб щось отримувати. Ну, давайте по-чесному, тому що хтось хоче секс, хтось хоче гроші, хтось ще щось хоче отримати в стосунках. Так, кожен йде в стосунки для того, щоб щось отримувати. Але як нам потрібно йти в стосунки? В стосунки нам потрібно йти з позиції того, що ми хочемо служити та віддавати. Що означає служити та віддавати? Служити – це не означає, що ти маєш бути тузик на побігушках. Там. Раз, раз, бистро прибіг, подав, віддав, пішов нафіг. Ні, не так. От я зараз не про це говорю. Е, що таке служба? Ну, от є любов, є служити. Да? От, любити це, як сказати, я люблю квіти. О, яка гарна квіточка. Чик, обрізав, забрав з собою. Вона через два дня зав'яла, викинув і все. Оце то не той варіант. Любити – це коли ви берете цю квіточку там, або паросток від неї, посадили, і ви за нею ухажуєте, ви її кожен день підливаєте. Це називається служіння. Яким чином вам віддячить ця квітка? Вона розцвіте, вона буде пахнути, вона буде милувати вас, вам буде приємно на неї дивитися. Чи відрізняється це від стосунків? Коли є чоловік, він бере дів... ну, жінку, бере дівчину, жінка вона стає, от, її потрібно поливати. Якщо її поливати, вона розцвіте, буде пахнути, вона буде квіточка. Тоді ви побудуєте стосунки. Але що це нам дає? Сатурн – це аскеза. Це кожного дня потрібно за нею дивитися, щоб та квіточка не зав'яла. Знаєте, я коли проводжу заняття по стосунках, я кажу, що жінка – це киця, така великий котик, ну киця, точніше, це не котик. О, це киця, яка важить п'ятдесят кілограм. Якщо ти хочеш завести кицю, то, дорогенький мій, тобі потрібно мати місце, куди ти приведеш кицю. Тому що навіть на квартиру не всіх беруть з тваринами.
А, тобто, а кіця, ну, жінка – це кіця, яка важить мінімум п'ятдесят кілограм. Далі, кіця хоче їсти, кіця хоче пити, кіці треба куточок виділити, кіцю треба прибрати, кіцю треба повести вигуляти. І дуже важливий момент. Кіця на роботу не ходить. Кіця буде муркати, кіця буде зірочка. Да. Ну, і коли чоловік підписується на такі умови, звичайно, вони побудують гармонійні стосунки. В жінки, звичайно, є також своя аскеза, тому що о, я сам чоловік, і я дивлюся, знаєте, як є е, така, <laughs> не знаю, вона така як смішинка записана була. Ну, я там її, по крайній мірі, знайшов, але в дійсності, якщо на це подивитися, то в цьому є дуже глибока мудрість. Ну, справа в тому, що якщо ми подивимося, то є так, ну, я кажу, да, що е, жінки кажуть, чого ви такі гарні? Каже, а це, що ви, каже, нас чоловіки любили. Ну, от, каже, а що ж ви такі глупі? Каже, а то, щоб ми вас любили. Знаєте, я, бо я не раз дивлюся про, ну, на те, як ми, чоловіки, живемо, і жінки, незважаючи на це все, все одно нас люблять. Ну, це реально аскеза, це дуже велика аскеза, як нас можна любити, ну, вони, вони нас люблять, да, тому що це дійсності аскеза. Ну, також жінка, вона гарна, але в неї регулярно, там, як мінімум, там, кілька днів в місяць, вона там стає жаба, холодна, противна, слизька. Вона хоче комусь істерику викатати, а, там, да, тобто, ну, не без того, комусь очі поцарапати, когось там тарілками побити, палкою, ще щось таке. Ну, нормально. Тобто є таке, і жінка, вона таке, тобто, ну, вона мусить пройти цю фазу. Тому що є якісь спади, підйоми в, ну, в емоційних станах, для жінки це нормально. Любе партнерство, в яке ми йдемо, це аскеза. І перш ніж отримати щось від партнера, потрібно щось віддати. Якого партнера ви привабите в своє життя? Який ви такого партнера ви знайдете? Тобто, якщо ви жінка і ви богиня, а до вас липнуть придурки, ідіоти, значить ви дура і ідіотка. Я вам по-простому це поясню так, як є. Не шукайте, що не думайте, станьте в зеркало і подивіться, і будьте чесні з собою. Хто ви і яка ви. Розумієте? Тому що якщо ви богиня, то вас притягнеться Бог. Якщо до вас липнуть ідіоти, ну, значить з вами щось точно не в порядку. Подивіться уважно на себе ще раз в зеркало. Там точно щось з вами не в порядку. Це сто відсотків. Далі. <clears throat> Перш ніж отримати насолоду від партнера, як ми хочемо бачити партнера, сказати, давай, насолоджуй мене, давай, мені, мені. Розумієте? Ну так не вийде. Сатурн – це аскеза. Коли ви йдете в стосунки з бажанням віддавати, це одна історія. Ну, коли ви йдете в стосунки мені, давай, ви там нічого не візьмете. Якщо ви туди віддаєте, прийде час, вам, вам щось звідти вернеться. Для мене був от шоко, ну, шоковича така історія була, це, це мені про одну бабусю розповідали. Це реальна історія, ну там бабуся в селі живе, там під час війни щось там було, в общем, був один хлопець, був другий. От. Ну і там перший ходив, щось там до неї ходив, ходив, голову морочив, другий прийшов, набив йому морду і одружився на цій дівчині.
Все життя він їй служив, він її любив. І після того, коли він помер, пройшов якийсь час, і бабуся сказала, так і добре, що другий мене на собі женив, бо тому що той перший мені би щастя не дав. Це після смерті чоловіка вона тільки тоді сказала, що так і добре, що він мене відбив того першого. Розумієте? Оце служіння. Ви готові йти в стосунки, щоб все життя відслужити тій людині? Оце називається любити. Також як ми будуємо стосунки? Дивіться, люди кажуть, Петро, а що ви тут розказуєте нам про якихось індусів, про якісь ведичні писання, які там в Індії тисячу років тому? Про що ви говорите? Ми сучасна країна. І сучасна країна, мається на увазі Україна, вісімдесят відсотків розлучень. А в індусів, які живуть по ведичних писаннях, один відсоток. Один відсоток. Знаєте чому? Я вам скажу чому. Тому що у нас в дупі любов грає. Ну от, і ми коли женимося, то есть ми на кому женимося? Той, хто нам подобається. Для чого? Щоб ми ним насолоджувалися. То в Індії там спочатку дві сім'ї підбирають, ну сім'я, тобто є, вони мають дівчинку, вони спочатку підбирають, який хлопець їй підійде. Далі вони е, збирають кілька кандидатів, питаються в дівчинки, а тобі який подобається? Ну от тих три. От можуть бути, бо то все решта, то балбес. Окей, от з тих трьох можна вибирати. Хорошо. Потім далі з тих трьох складається астрологічна сумісність, підбираються варіанти. Ну, от, і кажуть, дитино, от з тих трьох от найкращий для тебе буде оцей. Що ти скажеш? Окей. Тобто це спільна співпраця. Це не то, що дівчину за шкірку взяли, там, запихнули заміж, бо татові там обіцяли там двадцять соток землі видати, розумієте, чи ще щось таке. Ні, там так стосунки не будують. І там, знаєте, кого люблять? Того, на кому женились, вчаться йому служити. Тому там один відсоток розлучень, а в нас в сучасній країні вісімдесят відсотків розлучень. Отакі ми стали розумні. Тому, от я вам зараз розказав про сьомий будинок ведичної астрології. Ви бачите, як це працює на сімейних стосунках. Тепер давайте поговоримо про бізнес, тому що сьомий будинок – це ще бізнес. Ну, от, як працює бізнес? А бізнес працює яким чином? У мене є один друг, який пішов в бізнес для того, щоб кинути свого партнера і заробити гроші. І партнер його кинув і забрав всі гроші собі. І той лишився в боргах. Коли він прийшов до мене на тренінг на перший чесний мільйон, він коли почав мене вчитися, знаєте, що він сказав? Каже, я тепер хочу відкрити бізнес, щоб ми з партнером заробляли, і я готовий вкладатися чуть більше, ніж мій партнер. Він зразу пішов вверх. Моментально. Чому? Тому що він пішов в бізнес для того, щоб віддавати. Цьому вчить Майкл Роуч. Послухайте, що, е, почитайте книгу там «Алмазний е, е, цей, огранщик російської мови». От, як каже Майкл Роуч, він каже, коли ти йдеш, віддавай, вчися віддавати, вчися служити. Це та сама ведична мудрість, він єдине, що просто дається з буддийських писань. Але суть від того не зміниться. Суть залишається абсолютно та сама. Також, якщо ви йдете в стосунки, поставте своє его перед дверима. Ви не можете йти в стосунки і казати, я, я, тут я, тут саме великий. Зразу, краще не йдіть взагалі в стосунки. Ви з таким настроєм ви в стосунки не зайдете. Всі, хто горді, всі одинокі.
Абсолютно всі. Всі, хто смиренні, всі в стосунках. Стосунки також, зрозумійте таку річ, ви не ідеальні і ваш партнер не ідеальний. Не шукайте ідеальних стосунків. Шукайте, як любити партнера і той, хто буде любити вас. Ідеальний в цьому світі тільки Бог. Всі решта ми не ідеальні. І наше завдання не бути ідеальним, а наше завдання в цьому світі навчитися любити людину такою, яка вона є. Також, щоб ця людина навчилася любити нас, такими, якими ми є. Попробуйте себе змінити. Щось вам вдалося, щось ви змогли зробити. Але основні речі, фундаментальні, ви не змогли змінити. І ви цього не змінили і не зміните. Це найбільша помилка, з якою живуть жінки. Я за нього вийду заміж, я його поміняю. Дура, ти остання, нічого ти не поміняєш. Якщо чоловік не хоче, він взагалі мінятися не буде. І ти зробиш або з нього додіка, розумієш, який буде судити, біля тебе сапля буде висіти, розумієте, на твоїй спідниці. Або він з тебе кине, тому що ти йому нафіг не нужна. Нормальний чоловік з такою жінкою зв'язуватися не буде. Тому стосунки, сьома сфера життя. Перше, потрібно пройти попередніх шість правильно, підготуватись до стосунків. Тільки після цього ви можете йти в стосунки. Діліться відео з цим відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.